Чи знаєте ви історію українського вина? Нещодавно ми розповідали, що козацькі старшини були поціновувачами європейського вина. А як щодо розвитку виноробства в Україні? Зараз спробуємо розібратись. А поки поставте вподобайку цьому відео.
Українські виноробські традиції старі як світ. До столу короля Лева вже подавали вино, яке було зроблено з винограду, що ріс навколо Львова. Ймовірно, цьому сприяла дружина короля, яка була угорською принцесою. У Львові і його околицях виготовляли вина не тільки з іноземних сортів винограду, були і корінні сорти. Так, сорт винограду Дублянський є місцевим сортом Вітіс Вініфера. І цілком можливо, вино з нього пили ще князі Київської Русі. Ба більше, вина з цього сорту винограду набувають все більше популярності та займають призові місця на тематичних конкурсах.
Починаючи з 11-12 століття, виноробство стрімко розвивається на півночі України та на Закарпатті при великих монастирях. Одним з осередків виноробства було Києво-Печерська лавра. Вироблені тут вина, як і вина з Мукачева та Берегового, користувалися активним попитом Європи.
А вже з 16 століття Закарпаття підпадає під вплив Османської імперії. Сюди з Малої Азії завозять нові сорти винограду та причорноморську традицію виробництва вина. Після завершення турецького протекторату посилюються зв'язки з Європою. З Італії, Франції, Німеччини завозяться нові лози та технології роботи з ними. В 1857 році Франсуа Нуво та Карл Ено створили винний підвал Нуво. Імпортують французьке вино та паралельно вирощують лозу під Одесою. Крім Закарпаття та півдня України, значних успіхів у виноробстві досягає Поділля.
За часів СРСР Україна посідала перше місце за площами виноградників та друге місце за обсягом виробленого вина серед всіх республік. Початок антиалкогольної кампанії в 1985 році завдав величезної шкоди галузі. 80 тисяч гектарів виноградників було знищено.
Зараз виноробство в Україні поступово розвивається, здебільшого завдяки зусиллям ентузіастів-професіоналів, які намагаються відродити галузь. Поряд з потужними підприємствами виникають крафтові господарства, що у невеликій кількості створюють цікавий продукт.
Ми живемо в часи, коли виникає потреба зрозуміти своє коріння і копнути глибше в свою культуру. І коли це стається, розумієш, що своє не гірше і не таке примітивне. У нас є своя автентична історія, набагато глибша і цікавіша. А щоб знати більше, підписуйтеся на наш канал. Нехай живе український Ютуб!